Привіт усім, хто зайшов на мій канал. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас вже 3 серпня, і сьогодні я розпочинаю свій такий невеличкий влог, який я назву постскриптум місяць стартів. Що це означає? Як ви вже знаєте, і ви вже бачили перше відео з моїм першим стартом, так, і ви розумієте, що я беру участь у місяці стартів. Тобто щотижня я і багато-багато українських в'язалочок, українських творчих таких дівчат розпочинаємо якийсь процесик. В'яжемо його протягом тижня і в п'ятницю показуємо вам, що ми нав'язали, що нам вдалося зв'язати. І ось я розпочала в першому тижні даного місяця стартів, розпочала в'язати ось такий комплектик для новонародженого малюка. На малюка від народження до 3 місяців. І даний комплектик в'язався в мене на замовлення, тому я всі свої сили приклала на в'язання ось цього комплектика. Я в'язала його максимально, скажімо так, довше щодня, до пізньої ночі. Мої рідні мені допомогли в цьому, тому що, знаєте, можливо, ось чоловік відчував те, що для мене це дуже важливо. І він навіть взяв на цей період обов'язки це покупати сина, наприклад, там ось, ну, ось такі дрібнички, але які все одно займають у нас, у матусь, багато часу, правда? Всі ці дрібнички, вони ніби такі неважливі, але без них ніяк. Вони все одно мусиш відриватися, ставити в сторону в'язання, далі повертатися, рахувати, де ти там завершив, скільки рядочків ще треба перев'язати. Ну, одним словом, чоловік мене в цьому підтримав. Кожну хвилинку він мене все постійно: чому ти не в'яжеш, чому ти не в'яжеш? Я як взяла телефон і щоб виставити пост в Інстаграм, то також мала що слухати. У тебе знову в руках телефон, в'яжи, тобі треба в'язати. Ну, одним словом, що ось так, з такою підтримкою з моїх рідних я дуже швидко, я на диво швидко впоралася із цим замовленням. Старалася швиденько, тому що потрібно ще, щоб комбінезончик пройшов ВТО, тому часу у мене немає, так, знаєте, щоб дуже так все це робити повільно. І я максимально доклала зусиль, ось так вушка поставлю, так, доклала максимально зусиль і зв'язала даний комплектик. Ну, вже ось сьогодні середа, і я сьогодні ранок середи, і я сьогодні вже відправляю даний комплектик на ВТО і В мене залишається ще до п'ятниці багато часу, тому я маю себе чимось зайняти. У мене, звичайно, є чим себе зайняти, у мене є ще багато недов'язиків, я також буду їх помаленьку просувати, але хочу ще розпочати один маленький процесик, який вже, ну, не знаю, чи сюди війде, чи я просто його буду в'язати ось так за кадром. Як ви знаєте, я в'язала ось даний комплект із пряжі Yarn Art Merino Deluxe 50. І мені на ось такий комплектик, на комбінезончик, на шапочку, на пінеточки потрібно було повних 4 моточки. В мене залишилося, я вже з цього моточка брала ниточку зсередини і ще ось такі клубочки, тобто неповний моток. Я трішечки, знаєте, розраховувала на меншу витрату пряжі, але оскільки в'язала в дві ниточки, і я вже в звіті, скажімо так, ви вже могли бачити, я розказувала вам про те, що комбінезончик вийшов трішки тепліший, цупкіший, ніж в оригіналі, який я в'язала із пряжі Alize Midi. Я не скажу, що це, чи це плюс, чи це мінус, я не знаю, знаєте, це, мабуть, так, ну, кому як більше подобається. Я, наприклад, ось таке полотно люблю більше. Я вважаю, якщо це комбінезончик, такий верхній одяг, він має бути теплий. Він не має бути такий, знаєте, дирявий-дирявий, він має бути тепленький, щоб дитинці було тепленько. Тим більше це така маленька дитинка. З приводу вовни. Знаєте, вважається, що, можливо, трішечки покусувати дитинку. Ну, в принципі, це комбінезончик одягається не на голе тіло, але там, звичайно, там і голівка, шийка, там ручки. Но, в принципі, пряжа не кусюча, пряжа абсолютно не кусає, хоча має великий такий відсоток вовни. А після ВТО, після прання з таким засобом, так, я використовую шампуньки, ну, одним словом, я там вже також говорила в попередньому відео, то пряжа стає ще м'якшою. З такої пряжі я в'язала комбінезончики вже не раз, і, ну, жодних ні скарг, ні, ну, ніяких таких зауважень я не отримувала. Все було добре, я отримувала лише такі, ну, позитивні відгуки і слова подяки. Тому ось комбінезончик в мене готовий, залишився неповний моточок ниточок. І для того, щоб його не відкладати кудись, тому що я знаю, якщо я його зараз десь залишу, він в мене так і буде валятися. Я не знаю, знаєте, в мене така якась моя, можливо, не надто гарна особливість, що я не вмію надто гарно поєднувати кольори в якомусь такому в'язаному виробі. Я навіть, можливо, не то, що не вмію, я не надто люблю поєднувати кольори, тому що люблю я однотонні речі. Ну, я не знаю, чому так склалося, я люблю щось таке однотонне, одного кольору, ну, максимум десь якийсь акцентик, якийсь манжетик, якась полосочка, якийсь карманчик іншого кольору.
А ось так, щоб комбінувати, ну, можливо, тому не вмію, тому що не люблю. Ну, але треба вчитися. Не факт, що те, що не подобається мені, не подобається і іншим. Так? Можливо, комусь воно подобається, так що я буду все ж таки намагатися якось комбінувати. Але в даному випадку я вирішила ось цю пряжу не відправляти в свій ящик з такими розпочатими моточками. Я вирішила зв'язати ще одну пару ось таких пінеточок. І вони будуть з вушками і з помпончиками. У мене є помпончики, маленькі такі помпончики з натурального хутра норки. Я ще давненько замовляла такі помпончики, я в'язала і пінеточки з ними, прикрашала такими помпончиками, пінеточки, рукавички. Ось, і в мене вони залишилися, то швидше всього, що я зв'яжу ось такі пінеточки. Ось можу показати вам ближче, так, це такі безшовні пінеточки, ну дуже мені подобається, простенька моделька, і з будь-якої пряжі вони виглядають чудово. А в даному випадку вони в дві ниточки зв'язані, ну я впевнена, я більше ніж впевнена, що ніжкам малюка буде дуже-дуже тепло. Ну і хочу ось такі пінеточки прикрасити вушками і помпончиком. Що з того вийде, я вже покажу вам трішечки пізніше у цьому ж відео, тому не переключайте, не виключайте відео, залишайтеся зі мною, і зовсім скоро ви побачите, що вийшло з моєї задумки. Отже, до нових зустрічей вже за хвилиночку. Ну ось я до вас підключаюся знову і покажу вам пінеточки, які мені вдалося сьогодні зв'язати. Ну, це, відповідно, робота маленька, тому зв'язалася швиденько. Це ось такі маленькі милі пінеточки з ось таким манжетиком, який можна ось таким чином загинати, і ось так пінеточки будуть виглядати. Ну, я вже вам казала, що ось такі вушка, ну, мені дуже подобаються. Я вушка ці пхаю кругом. І на комбінезончиках, і на шапочках в мене різні вушка, і вушка зайчика, і вушка ведмедика. Ну, одним словом, що ну, це просто ці вушка, це, ну, не дуже мене заманюють. І я ось ще прикріплю ось такі помпончики. У мене ще залишилося від колишніх замовлень. Я колись замовляла в великій кількості такі помпончики. Це помпони з натурального хутра норки. Ось такі маленькі, але такі ніжні-ніжні помпончики. Ну, дуже вони милі. Я такими помпончиками прикрашала і шапочку ось такими ну, для новонароджених, так, шапочка маленька, і можна красиво їх прикрасити, так, ці шапочки. Ну і в'язала пінеточки просто з ось такими помпончиками. А зараз я десь таку ідейку бачила в інстаграмі, ось такі пінеточки з вушками і з помпончиком. Ось, можливо, я ще прикрашу ці пінеточки такими помпонами, і в мене буде ще одна маленька робота. Скажу, що все одно я пряжу всю не використала, в мене ще залишилося приблизно пів моточка пряжі. Ось такої пряжі, це Yarn Art Merino Deluxe 50. Ось. Це пряжа, яка залишилася від в'язання комплектика, який ви бачите перед собою на екрані. Так, отже, зв'язала комплект, зв'язала вже пінетки. І в мене ще тиждень не завершився. І, звичайно, в мене є ще процесики, які потрібно мені дов'язувати. Отже, я маю можливість, маю час вже, скажімо так, дов'язувати те, що мені не вдалося зв'язати до цієї пори. Отже, такий місяць стартів, так, ну, мені дуже до вподоби, тому що часу багато, цілий тиждень на один процес, і дуже багато шансів на те, що я ось такі не надто великі роботи зможу дов'язувати і зможу доводити розпочати до кінця. Отже, так, ховаю я ці пінеточки, забираю, так, і покажу вам ще, чим я займалася сьогодні. Сьогодні я думаю, що ось, думаю, я все оце зробила і підготуюся до наступного тижня стартів. І я вже взяла пряжу. Пряжу всім відому, це ось така пряжа Alize Lana Gold Classic. І ну, я не буду вам говорити, що це таке буде, я не буду розкривати, скажімо так, всі карти, але скажу, що в'язатиму з ось такої пряжі світло-сірого кольору. І це буде ось такий візеруночок. Виворітня гладь, і на виворітній гладі ось такі ромби. Ну, що це буде, я вам не буду озвучувати. Можливо, ви здогадаєтеся, можливо, ви маєте якісь ідеї. Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ну, мені дуже буде цікаво почитати, чи дійсно ви настільки добре мене знаєте, мої смаки, мої, скажімо так, бажання в'язати, так, мої якісь вподобання в'язальні. Мені буде дуже цікаво. Можливо, комусь вдасться здогадатися, що це я буду в'язати. Отже, чекаю на ваші варіанти. Отже, пряжа ось така і візеруночок ось такий.
Так, отже, до наступних тижнів стартів я вже підготувалася. А сьогодні лише середа, вечір середи. У нас ще є четвер і п'ятниця, субота, неділя. Ще потрібно чимось себе зайняти протягом ось цих днів. Отже, буду далі щось в'язати, буду щось, можливо, дов'язувати, буду обов'язково вам про все це розказувати і показувати. Отже, до нових включень, не переключайтеся, ми зустрінемося вже за хвилинку. Сьогодні у нас субота, і я підключаюся показати вам, що мені вдалося ще пов'язати. Отже, в понеділок я розпочинатиму новий процес, я вже до нього підготувалася, вже зробила розрахуночки і щоб все було чесно, все було прозоро, я залишила цей процесик. А тим часом, щоб даремно не сидіти, не гаяти час, я розпочала в'язати ще одну пару шкарпеток на замовлення. Одну пару я вже зв'язала, ось в мене два моточки ниточок, саме з такої пряжі я в'яжу, це Alize Superwash, в'яжу з двох моточків, ну, одночасно, так? Одна шкарпеточка з одного моточка, друга шкарпеточка з другого моточка. І попередню пару я вам вже показувала, залишу вам ще фото, нагадаю, у мене ще залишилося багато пряжі, так? І наскільки я розумію, що мені вистачить ще на одну пару і, можливо, ще буде невеличкий залишок. Я вже буду комбінувати з іншою пряжею. Отже, попередню пару шкарпеточок я в'язала з п'яточкою бумеранг. В даних шкарпетках же ж я вив'язую п'яточку підкову. Ось. У мене на каналі є невеличке таке пояснення, як я в'яжу, можливо, щось і не так. Ось такі виходять якісь оці місця оце розвороту, ну, ось така п'яточка. І для мене дуже важливим є, щоб шкарпеточки виходили максимально схожими за кольором, скажу так. Отже, і знову ж таки я відмотувала ниточку, щоб розпочинати однаково, так, і, як бачите, в мене п'яточка на одній шкарпетці, ось так саме п'ятку я вже почала вив'язувати ниточкою зеленого кольору, а на цій шкарпеточці мені ще потрібно було пров'язати зеленим кольором два рядочки. Отже, знову трішечки пішло зміщення. Чому так стається, я не знаю. Представляю ці шкарпеточки, вони однакові, ну, кількість петель, все однакова, кількість рядів також. Ну, все ж таки, маленькі такі погрішності є. Але продовжую в'язати, ну, подивимося, скільки мені вдасться пров'язати, я покажу вам вже згодом свій результат.
І знову усім привіт! Я знову до вас під'єднуюся для того, щоб показати, чим я займалася сьогодні. Як знаєте, так? Як ви знаєте, що я один процесик свій завершила і залишилася без роботи, так? Старт в мене один вже завершений, тому я дов'язую розпочати. І сьогодні вирішила присвятити свій час дов'язуванню іграшки. Я в'яжу ведмедика. Я вам вже його показувала і тепер покажу ще детальки, тому що ведмедик мій ще не готовий. Мій ведмедик складається з ось таких детальок. Ось одна деталька. Так, це в нас будуть вушка, ось так. Як бачите, такий великий-великий ведмедик. Так, це в мене ще все ниточки. Ось в мене така буде мордашка. В'яжу я гачком номер 4. Так, це я все так дістаю з своєї такої коробочки. Так, це в мене ніжка, здається, ніжка. Ось так. Цю я вже гарненько розправила, а ця ще така трішечки, ну, вони однакові. Повірте, що вони однакові. Ось, просто вони по-різному розправлені. Ось так. Так, далі, далі, далі. Далі в мене ручки є. І є в мене тіло, і є в мене навіть хвостик. Отже, всі частинки ведмедика в мене зв'язані. Мені залишилося тепер саме-саме цікаве і саме, що не є важке. Я ще не полюбила цей процес ось цього збирання іграшки. Не знаю, <laughs> я не знаю, як я сама маю справитися, впоратися без Катюші, але, ну, можливо, я завтра цим займуся. Буду напихати іграшку холофайбером. Мені потрібно немало холофайберу, тому що іграшка буде величенька. Ну, подивимося, якою вона вийде. Якщо вам цікаво, якою вийде ось ця іграшка, що з цього всього вийде, тоді залишайтеся на моєму каналі і, можливо, ще у даному влозі я покажу результат даної моєї роботи. Отже, знову до зустрічі, гарного вам дня, гарного вечора, тому що зараз у мене вже вечір, у мене вже зараз знову 20 година. Ну, раніше мені ніяк не вдається до вас підключатися. Все якось купа справ, лише ось під вечір, коли діти в мене потікали на вулицю гратися, в хаті трішечки більш-менш тихо, хоча чути десь нямкає котик, але більш-менш тихо, то я ось так умудряюся виділити кілька хвилиночок і зняти для вас ось такий маленький шматочок. Отже, гарного всім вечора, гарного дня і до нового включення. Ну що ж, мої хороші, я до вас підключилася для того, щоб показати, що нічого з того, що я собі запланувала зробити, я не змогла зробити, тому що, як завжди, так, ми плануємо одне, життя якось все це повертає по-іншому. Ну, одним словом, що я трішечки захворіла, не знаю, що в мене таке, але підвищена температура тіла, одним словом, що дуже себе погано почуваю. І чесно кажу, що я навіть не в'яжу. Для мене це дуже такий знак, <laughs> знаєте, що мені це вже дуже недобре, мені вже, ну, мені важко, скажу так, і навіть зникає в такі моменти бажання в'язати. Це негарний знак, але я буду щось з цим робити, тому що сьогодні неділя, я сьогодні вже ходила в нашу місцеву лікарню, здавала аналіз на ковід, тому що симптоми всі такі, але виявилося, що ні, не підтвердилося нічого, тому завтра в понеділок йду далі шукати причину своєї підвищеної температури тіла. Ну, одним словом, що буду шукати, в чому справа, потрібно лікуватися, тому що такий стан якийсь, знаєте, такий ніякий. Мене це, ну, дуже не приваблює, коли <laughs> сили немає, немає сили і немає бажання навіть взяти в руки спиці і пров'язати кілька петельок, так, зробити кілька стібочків. Тому вся робота, яка в мене була запланована, вона так і в мене залишається незробленою, але нічого, все це буду намагатися доганяти, постараюся все встигнути, тому що попереду в нас другий тиждень стартів, місяць стартів, так, ви знаєте, Пам'ятаєте, так, що я беру участь в місяці стартів і потрібно завтра в понеділок стартувати з новим процесиком. Тому, ну, одним словом, буду старатися, можливо, я буду вже стартувати не в понеділок, буду вже розпочинати трішечки пізніше, але головне не результат, а головне сам старт. Так? Головне розпочати в'язати ту роботу, яку дуже хочеться. Отже, на цьому я з вами буду прощатися. Бажаю вам міцного здоров'я, насамперед міцного-міцного здоров'я. Бажаю вам миру, бажаю вам тихих, спокійних днів і ночей. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. І всього вам самого-самого хорошого. До нових зустрічей у нових відео. І ми з вами далі продовжимо в'язати те, що ми задумали. Отже, всього вам найкращого, до нових зустрічей. Бувайте!